Вітаю вас, церква. Е, хочу, щоб ми зараз налаштувалися. Е, і це слово, яке буде звучати, щоб не сприймали від того, хто його говорить, а від того, хто його в першу чергу дав, хто його написав і хоче до вас сказати щось цінне. Сьогоднішня зустріч, ми продовжуємо нашу е, серію е, по таким пунктам зустріч Ісуса Христа з різними людьми. І вже ми дійшли до четвертого, до четвертого пункту. І він називається «Зустріч Ісуса Христа з Пилатом». Дуже цікава історія, дуже цікавий діалог і взагалі вся процедура. Хотілося б, щоб ми відразу прочитали повністю уривок. Е, воно описано у всіх чотирьох Євангеліях, але хотів би, щоб ми зачитали від Євангелія від Іоанна, вісімнадцятий розділ. Ми будемо читати з половину, з половини вісімнадцятого і до половини дев'ятнадцятого. Воно описується як один процес. Євангелія від Іоанна, вісімнадцятий розділ з двадцять восьмого вірша. Це розпочинається. І повели Ісуса від Каяфи до палацу прокуратора. Було це рано вранці. Юдеї не схотіли заходити туди, щоб не осквернитися, і щоб можна було на свято їсти пасхальну їжу. Тож Пилат вийшов до них і спитав, у чому ви звинувачуєте цього чоловіка? Вони йому відповіли, він злочинець, тому й привели ми його до тебе. Тоді Пилат сказав, зробіть його і судіть за вашими, за вашим законом. Та вони мовили, але твій закон не дозволяє нам нікого засуджувати на смерть. І сталося так, як предрікав Ісус, коли говорив про те, якою смертю помре. Пилат повернувся до свого палацу і, покликавши Ісуса, запитав його, ти цар юдейський? Ісус йому відповів, ти це від себе кажеш, чи інші тобі розповіли про мене? Хіба я юдей? Запитав Пилат. Це твої співвітчизники і первосвященики привели до тебе, тебе до мене. Що лихого ти вчинив? І відповів Ісус, моє царство не належить цьому світові. Якби воно належало, якби воно належало, то слуги мої воювали б, щоб не виданий був я юдеям. Та царство моє не звідси. Тоді Пилат мовив, отже, ти цар. Це ти сказав, що я цар, відповів Ісус. Народився ж я і прийшов у цей світ заради того, щоб свідчити про істину, і кожен, хто на боці істини, прислухається до мого голосу. Пилат тоді е, й питає, що ж істина? І мовивши так, він знову вийшов до юдеїв і сказав, я не знаходжу ніякої провини за цим чоловіком, та є у вас звичай, за яким я відпускаю когось із злочинців на Пасху. Чи хочете, щоб я відпустив для вас царя юдейського? Ті знову загукали, не, від, е, не відпусти його, а Варавву. Варава ж був розбійником.
Вже наступний розділ. Тоді Пилат наказав забрати його і покарати батогами. І воїни, сплівши тернового вінка, наділи його Ісусові на чоло і кинули на нього багряницю. Вони підходили до нього, кажучи: «Вітаємо тебе, царю юдейський», і били його по обличчю. Пилат знову вийшов і звернувся до юдейських лідерів: «Послухайте, я накажу вивести його до вас, щоб ви знали, я не бачу ніякої провини за ним». І вийшов Ісус, і на ньому був терновий вінок, а на плечах його була багряниця. Тоді Пилат мовив: «Ось цей чоловік». Побачивши його, головні священики та варта храму загукали: «Розіпни його, розіпни його». Ви, сам, ви самі беріть і розпинайте, сказав Пилат, бо я не знаходжу ніякої провини за ним. Ми маємо закон, і згідно з ним він мусить померти, бо назвав себе Сином Божим, відповіли юдеї Пилатові. Почувши це, Пилат іще більше злякалися. Він знову повернувся до свого палацу і запитав Ісуса: «Звідки ти?» Але той йому і слова не відповів. «Ти хочеш зі мною розмовляти? Ти не хочеш зі мною розмовляти?» – запитав Пилат. «Ти, напевно, знаєш, що я маю владу відпустити тебе або ж розп'ясти». Тоді Ісус сказав: «Не мав би ти ніякої влади наді мною, якби не була вона дарована тобі Богом. Отже, на тому, хто видав мене, тобі лежить більше гріхів». Після цього Пилат намагався знайти спосіб звільнити Ісуса, та юдеї кричали: «Якщо ти звільниш, то це означатиме, що ти не, цаз... не Цезаревим другом є. Кожен, хто вдає з себе царя, йде супроти Цезаря». Коли ж Пилат почув це, то вивів Ісуса та й сів на суддівське місце, що називалося Бруківка, по-гебрейському воно називалося Гавата. Було це в п'ятницю перед Пасхою, близько полудня, і сказав тоді Пилат юдеям: «Ось ваш цар». І всі закричали: «Забери його, забери його геть, розіпни його». «Ви хочете, щоб я розіправ, розіп'яв вашого царя?» – спитав Пилат. А головні священики відповіли йому: «У нас немає іншого царя, крім Цезаря». Тоді Пилат віддав їм Ісуса на розп'яття, і вони взяли його під варту. Досить великий уривок. Дякую, що дослухали до кінця. Е, картина зустрічі двох світів – Божого і світського, Божих принципів та людських. Людина судить Бога, твориво судить Творця. Грішник хоче домінувати над святим. Та гидке гріховне докоряє святому в тому, що він злочинець. Зустріч сліпого законничества і спасаючої віри, формальних і живих відносин з Богом.
Пилат. Хотів би, щоб ми зараз трохи дали історичного контексту. Хто він був такий і що він робив? На той час Ізраїль був під владою Риму, Римської імперії. Управителем на той час був управитель Тиберій. У нього по всій імперії були такі розкидані ніби депутати, які відповідали за певні зони, в яких вони розташовувалися. Ізраїль – це була чимала територія, отже, на його управління було поставлено три. Три таких посадовці, один з яких був Пилат, інший це був Ірод Антипа і Ірод Філіп, про якого ми менше знаємо, бо на його частку перепадало менша, менша територія. Родився Пилат в Іспанії, звідки його, яка теж була колонією Римської імперії, після чого його перевели на цю посаду. І він займав цю посаду з двадцять шостого по тридцять шостий рік. Суд випадає, суд Ісуса, він якраз випадає на тридцятий рік нашої ери. тридцятий, тому що каже, що взагалі, коли давали дату відліку народження Ісуса Христа, то помилилися приблизно на три-чотири роки. Він правив більше десяти років. Це взагалі найдовший, взагалі найдовше управління в тому періоді на той час, і який він заснував. У нас сьогодні е, е, тема Пилат і зустріч Ісуса з Пилатом, але хотів би, щоб я, щоб ми дали, е, пройшлися по попередніх трошки моментах, щоб ми розуміли, як він до нього потрапив. Після того, як Ісус був, у нас буде картинка, ми зможемо подивитися більше на карту, щоб розуміти, як краще вона розташовувалася. Після того, як Ісус був е, схоплений в Гефсиманії, його повели е, Гефсиманія під номером один. Після того, як він був схоплений, е, його повели до е, первосвящ... На той момент він не був дійсним первосвященником, але Анна. Це була як старійшина на той момент. Ой, вибачайся, на той момент це і була, е, це на той момент і був первосвященник. І після того, коли вони там зібралися, не змогли нічого особливо е, вирішити, вони зібралися в домі Каяфи. Це був вже третій пункт, куди його повели. Де вони зібрали вже частину Синедріона, книжників, фарисеїв. І вони, зібравшись, написано, вони шукали причини неправдивого свідчення для того, щоб його вбити.
Найстрашніше цієї події те, що вони вже видали вирок, і написано, що ми тільки що сказали, шукали просто причини, тому що вони вже рішили, що вони хочуть з ним зробити. Тобто є принцип якийсь, є, є якийсь гріх, наслідком якого є покарання. Але ось тут євреї, вони зовсім міняють цю картину взагалі проти будь-яких е, норм, і вони просто з бажання вбити людину, вони підлаштовують усі е, вироки чи якісь претензії, просто придумуючи їх на ходу. Взагалі в цьому дійстві було порушено декілька великих грубих помилок, які нам відкриває закон ізраїльський, який записаний в повторенні закону. І де, декілька цих порушень, які були проти Ісуса в суді, я зараз зачитаю. Перше, це не те, це те, що не можна було е, судити людей на свята. Ісуса судили якраз на свято Пасхи. Друге, це те, що не можна було судити людину ввечері. Ісуса схопили ввечері і судили вночі. Звинуваченого е, мали допитувати привселюдно і на загал. Його допитували індивідуально, зібравши в закритому, е, в закритому колі. По римським законам євреї взагалі не мали права на той час видавати смертельний вирок. А вони, ми читаємо, вони вже зібравшись, вони вже його зробили, просто підтасовували е, причини. Суд е, мався проходити, ця вся процедура малася проходити як мінімум один день до вироку, щоб зрозуміти усі деталі, якісно розібратися, чого ми читаємо, цього не було. І найкатегоричніше це той момент, це те, що в євреїв був такий момент, що якщо свідок, який свідкує неправдиво, бреше, якщо це потім виявляється, неправдивий свідок, він мався понести покарання смерті. Ми читаємо, що проти Ісуса взагалом не було ні одного правдивого свідчення. Після цього, коли вони закінчили з цим, вони вирішили, підтасували, що вони хочуть від нього зробити. З третього пункту вони повели його, е, пункт номер чотири, до Пилата. Вони зв'язали його як тварину і повели його до нього. Для, на той момент усі розуміли, навіщо вони йдуть до Пилата. Ми читаємо, вони коли його привели, він питає, чому ви його до мене привели, самі судіть. Вони кажуть, ми не можемо його засудити на смерть. Вже було зрозуміло, чому вони туди прийшли. До Пилата просто так не ходили. Він не займався якимись буденними справами, вирішував якісь повсякденні конфлікти, якісь незначні проблеми. Вони всі знали, якщо йдуть до Пилата, то скоріше, не скоріше, а сто відсотків це вже ведуть на смерть.
До нього вели тому, що він один орган, взагалі, який був в їхній місцевості, який міг дати такий вирок смерті. Ми читаємо, коли вони прийшли до Пилата, то тут описується цікавий момент. Вони кажуть, ми не можемо зайти, щоб не осквернитися, щоб, щоб їсти і святкувати Пасху. Цей момент знову показує такий, вибачте за слово, моральне таке уродство тих людей. Те дно, на якому вони знаходилися. Показує принцип мертвої релігії, мертвих стосунків. Ви привели, зараз здійснюєте вбивство над невинною людиною, але переживаєте за те, щоб не зайти на територію поган, щоб не осквернитися. Це просто, це навіть в розум не вкладається. Те звинувачення, яке вони придумали е, під пунктом номер три в домі Каяфи, вже не підходило Пилату, тому що вони казали, він є богохульник. Пилату взагалі не було до цього ніякого діла, хто він і що, е, йому було це не цікаво. І коли вони приходять до нього, вони кажуть, він злочинець. Вже зовсім інше. Е, почувши це, е, Пилат іде назад і кличе Ісуса. Ісус до нього приходить. І тут відбувається діалог. Перше питання, з якого починає Пилат, це чи ти цар юдейський? Звісно, він не мав на увазі те в якомусь духовному аспекті, як поводир чи наставник, ким і був Ісус насправді для ізраїльського народу. Його хвилювало те, він питає, чи ти цар юдейський, тобто чи ти плануєш зайняти якусь, е, не знаю, цю світську посаду і мати якусь певну владу в цьому регіоні. На це Ісус йому відповідає, від себе ти це кажеш, чи хтось інший тобі розказав? Спочатку, я коли читав, мені здалося, що в цих словах є якась така нотки іронії і, можливо, навіть насмішки. Типу, що чи ти сам здогадався, чи тобі хтось допоміг. Але насправді тут він говорить про те, що я тобі цього не говорив, тому що цієї причини не сказали йому книжники і фарисеї. Йому не казали, що він цар, цієї причини не було. Це він вже сказав від себе. І в цьому питанні ми бачимо, що Ісус, він, в принципі, він не наривається на конфлікт. Він е, просто відповідає якимось таким нейтральним питанням на е, запитання Пилата, щоб не спровокувати якоїсь е, пришвидшеної дії. Тобто Ісус не, не являється якимось мазохістом. Він не хоче, да, він міг сказати просто, да, я підбурюю владу, і в ту ж хвилину його Пилат просто би забрав, як просто тих, хто підбурює народ і е, підживлює повстання проти влади. І його в ту ж хвилину повели на розп'яття. Ісус цього не робить.
Пилат йому каже, хіба я іудей? Він каже, мені взагалі до цього немає ніякого діла. Те, хто ти є насправді, яка, е, це твої брати привели тебе до мене і питають, чому вони привели. Ісус йому тут намагається трошки пояснити. Не знаю, чи мало це якийсь певний сенс, але він, Ісус тут вступає е, в якісний діалог. Він говорить, що ти і я – це колосально різні світи. Моє царство взагалі це інший вимір. Так, як я, так, я цар, але не звідси. Тому що якби моє царство було звідси, то моє воїнство, воно б взагалі цього не допустило, і зараз би воно воювало, а так як його правитель, він зараз знаходиться в небезпеці. Тобто він каже, ти цього не розумієш. І каже, ти можеш розслабитися. Пилат з усього цього, що він йому перелічив, і каже, отже, ти цар. Це все, що він почув. І виходить назовні до е, натовпу. Е, вибачаюсь, спочатку Ісус йому намагається ще трохи пояснити. Він каже, я тут для того, щоб донести істину. Пилат зухвало відповідає, а що ж таке насправді істина? Даючи зрозуміти, що насправді такої істини в його очах як такої немає. І він виходить назовні. Отже, все розуміючи, Пилат виходить і каже, займайтеся ним самі. У мене немає бажання, ні, ні часу. Е, він, гадаючи, що е, євреї, вони просто якісь борці за справедливість і за свободу, він вирішує, каже, давайте, е, якщо ви так хочете справедливості, давайте я вам відпущу Варавву. Вони кажуть, е, а Варава, він був злочинцем, він був вбивцею. Але він тут розуміє, що справа взагалі не в цьому. Причина вбивства, ми читаємо, в цьому Євангелії не написано, але в Євангелії від Івана, двадцять сьомий розділ написано, Пилат знав, що головні священики і старішини віддали Ісуса прокуратору тільки тому, що заздрили йому. Вони казали між собою, якщо це продовжиться, то весь народ піде за ним. Тому що народ знаходив в Ісусі те, що не знаходив в храмі. Те, що малося відбуватися в храмі, те, що народ мався знаходити і, і отримувати, будучи в храмі, вони цього не знаходили, і вони всі йшли до Ісуса, тому що вони розуміли, що в ньому є щось, і все те, що їм потрібно. Заздрість – один із семи головних гріхів, які взагалі описуються в Біблії, на якій хворіли душі первосвящеників. Він дізнається, що Ірод Антипа на той час він на свято приїхав також в місто Єрусалим. Антипа, він взагалі правив Галілеєю, це звідки сам родом Ісус, це було вище, але на свята вони, вони всі з'їжджалися до Єрусалиму для того, щоб наглядати за порядком. Дізнавшись про те, що він з Галілеї і в Єрусалимі знаходиться його правитель, він відправляє його до нього, тому що не хоче цим займатися.
Ірод, в свою чергу, ми бачимо, коли вони в інших Євангеліях, ми бачимо, коли він приходить, він дуже зрадів, у нього був такий гарний настрій, до нього привели Ісуса, він хотів щось побачити. Розочарувавшись в цьому, вони просто почали його ганьбити, з нього насміхатися, побили і відправили його назад. Це у нас п'ятий пункт. З четвертого вони повели його в п'ятий, де з ним просто понасміхалися, познущалися і повели його назад до Пилата на шостий пункт. Ми, після цього ми читаємо, що Ірод і Пилат, вони потоваришували. Чому, чому вони були у сварці? Маленький історично, е, е, маленький історичний момент. Коли тільки Пилата привели до влади, він дуже хотів здатися таким ярим борцем за е, таким е, ярим послідовником і слугою Цезаря, те, що він завіз в Єрусалим прапори, щити з богами, символікою, з елементами римських богів. І е, у євреїв це вважалося ідолопоклонством. І вони е, підбурили повстання, в якому дуже багато людей загинуло. І Ірод, він це розумів, і він написав Пилатові, що прибери це, не потрібно цього робити. Пилат його, зрозуміло, що не послухав. І Ірод, він написав е, лист до головнокомандуючих, звідки йому вже прийшов лист про те, що прибери це, цього не потрібно. І тоді вже Пилат е, такою втра- втраченою гідністю, його принизили, це привселюдно його е, підставили, його якісь дії таким сумнівом. І після цього у них зародилася сварка. Але читаємо, що вони відновилися на крові нашого Ісуса. Коли він повернувся до Пилата, читаємо, е, тут відбувається момент покарання. Бачачи це, він просто вирішує казнити Ісуса батогами, гадаючи, що, можливо, цього їм буде достатньо, можливо, вони хочуть крові. Вбивати не буду, просто виб'ю його до полусмерті. Можливо, вони заспокоються. Отже, зібравши, написано в Біблії, цілий відділ, це приблизно більше п'яти сотень солдат, приблизно від п'ятисот до тисячі вояків, здорових мужиків, щоб знущатися над нашим Спасителем. Читаючи це, я задавався таким питанням, скільки потрібно людей для того, щоб познущатися над одною людиною?
Одного? Двох вже більшість. Як достатньо, це вже. Але зібрали більше п'ятисот солдат, до тисячі людей для того, щоб познущатися. Ми вже багато говорили про те, як саме. Били руками, плювали, насміхалися, робили різні насмішні сцени, одягаючи його в багряницю, терновий вінок, знущаючись, б'ючи шкіряними батогами, які були з, з шкіри, в якій було вплетені е, залізо, камінці, скло, які просто виривали. І знаєте, Ісая пише е, про це. Як багато хто дивувалися з нього, наскільки зневячене його було обличчя, він не був схожий на людину, і його вигляд не як у людських синів. Я не знаю, до якої степені потрібно е, збити. Просто ці батоги, вони просто в, е, кажуть, що якщо били по спині, то просто там було видно увесь хребет, усі ребра, там вже м'яса не було взагалі. Вони били його по тілові, вириваючи вени, ріжучи м'ясо. Я, я в гуглі не знайшов подібної картинки. Такого просто немає. Уявіть, наскільки це потрібно, щоб не, він не був схожий на людину, наскільки потрібно злості і ненависті. І ось Пилат вирішує, що цього достатньо, виводить його в такому стані до народу. В останній надії на те, що може у них щось йокне, можливо, у них буде хоч капля жалості, це їхній співвітчизник, і, можливо, вони його відпустять. Але цей натовп кричить «розіпни». Справа в тому, що розіп'яття це не було єврейським покаранням. Євреї взагалі цим не займалися. Мало того, що їм було заборонено в цій, в цій культурі, е, е, у них е, розіп'яття це було покарання від римлян. У євреїв було покарання, це те, коли вони побивали камінням. Вони, в їхній культурі не було того, що вони розпинають людей. Е, є цікавий момент те, що е, римляни ріш, е, вони лишили Синедріон права виносити смертельний вирок е, людям за сорок років до зруйнування храму. Храм був зруйнований в сімдесятому році. Якщо ми віднімемо сорок років, то це тридцятий рік. І кажуть, що ось ця заборона від римлян, що євреї не можуть карати смертельно своїх людей, воно відбулося фактично менше, ніж за півроку до смерті Ісуса.
Іншими словами, е, як, як би це сталося? Якби це сталося хоч за півроку до цього, то Ісуса елементарно його б не вели, його б не питали дозволу в Пилата, не відбувалося всього цього, його просто б забили камінням, і на цьому все скінчено. Але якби його побили камінням, його б назвали лжепророком. Тому що в Писанні говориться те, що він буде висіти на дереві. І тут також бачимо дуже унікальний план і виконання того всього, що говориться в Писанні. Усе до деталей. Після цього тут вже навіть е, його не звинувачують. Е, його повстань, в повстанні чи богохульстві суд перейшов в стадію абсурду і знущання, і нікого вже навіть не цікавило, за що судять, чому, за що. Але Пилат знову намагається звільнити Ісуса. І тут це кодло гадюче, яке називає їх Ісус, воно застосовує останній елемент. Е, кажуть, якщо ти його відпустиш, то це означає, ти ворог Цезарю, Кесарю. По історії ми читаємо, що е, просто Пилат, він отримав свою должність не зовсім е, правильним шляхом, там була якась певна і чи повстання, чи корупція, і цього не знали на верхівці, і кажучи це, те, що ти не друг кесарю, вони йому давали зрозуміти, що ми про тебе щось, можливо, і знаємо. Те, що ти насправді не є таким, і ми про це можемо розповісти. І це стало фатальним. Після того, як затронули його, і він відчув те, що він, е, те, що те матеріальна та посада під загрозою, він умиває руки, віддає Ісуса на смерть, кажучи, ось ваш цар юдейський. На що натовп брехливо, лицемірно і в патріотичному такому дусі кричить: Цезар наш цар, це наш не цар, Цезар наш цар. Кесар, вибачаюся. Кесар наш цар. Взагалі, євреї, вони терпіть не могли римлян. Вони терпіть не могли кесаря і те, його політику, його владу. Але ось тут тако, так лицемірно кричать: Кесар наш цар. І кричучи, е, причина того, що Пилат е, прогнувся та видав Ісуса, е, це була толпа. Толпа, яка кричала, толпа, яка давила, маніпулювала більшість. На цьому історія Ісуса та Пилата, вона закінчується. На заключення декілька думок для роздумів. Питання для нас, як сьогодні на нас ось ця толпа, оцей натовп, як він сьогодні впливає на нас? В цьому епізоді слова «більшість», тобто більший відсоток, він зіграв головнішу роль.
Як сьогодні ця більшість впливає на нас в сучасному світі, коли більшість кричить про те, що матеріалізм – це норма, і присвячує цьому все своє життя, біжучи за цим. Це більшість. Коли більшість зробила нормою зливання свого часу в соцмережах і кажуть, ти можеш, це твій, це твій час, ти можеш розслабитися, е, ти можеш використовувати як хочеш. Більшість це говорить. Більшість кричить, е, віддай по справедливості, заплати злом за зло. Більшість кричить, що будь сконцентрований на собі. Ти – це єдине, що має значення. Це більшість. Те, що зараз говорить світ. І як зараз це впливає на нас? Це більший натовп. Два виводи, які я хочу, щоб ми сьогодні е, лишилися з ними. Перше, це те, що усвідом, що Ісус терпів за тебе і за твої помилки. Усвідом все те, що Він переніс, ту всю карту, як його таскали, як його били, плювали, як його збивали. Хочу, щоб ми усвідомили те, що це, це за твої помилки. За кожну твою брехню, клівіту, якесь гниле слово, я вже не кажу про щось більше. Ісус за тебе помер. Ісус за тебе це переніс. Друге, це те, що зараз люди також вони потребують Спасителя. Дивлячись на цю картину, може здатися, як можна бути настільки жорстоким, як настільки можна ненавидіти. Але бачачи сьогодні, що відбувається і навіть в нашій країні, те, як вбивають людей, ти розумієш, що людство абсолютно не змінилося. Люд... Природа людини, вона не міняється, і вона, вона сама по собі зла, вона прагне знищення, гніву, злості. Але людина потребує Спасителя, щоб змінити свою природу, щоб змінити своє ставлення до людей, змінити своє ставлення до правди. Хочу, щоб ми це розуміли, щоб ми дякували за це. І слава нашому Богу. Амінь.